Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні я радий знову вам нагадати про програму, вже про третій тур програми, по якій українцям в Польщі виплачують по 500 злотих на купівлю ліків. Дивіться це відео до кінця, подавайте заявки, отримуйте свої кошти і якби таким чином економте 500 злотих на купівлі ліків. Також попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, з якого міста ви дивитеся мій канал. Отже, хочу нагадати, що даною програмою займається одна з найбільших американських гуманітарних організацій, яка називається Direct Relief. І вони знову зробили доступними програму для українців. І по цій програмі ви маєте змогу отримати 500 злотих в Польщі на купівлю ліків. Дана інформація розміщена на сторінці Health for Ukraine. Посилання я залишу в описі під цим відео. І вперше збір заявок почався ще наприкінці квітня 2022 року, тоді, коли тільки-тільки українці почали, ну, якби приїжджати до Польщі і там вже хоч якось освоюватись. Згодом прийом заявок також призупинився, і в вересні був другий тур виплат. І в цьому другому турі багато хто з вас також ці кошти отримав. І от з середини грудня програма 500+ на ліки знову працює. Посилання я перевіряв. На жаль, форму там вже заповнити не можна, але є дуже великий плюс. Там вони зробили таку штуку, коли ви можете залишити свою електронну пошту, і вони, перевіряючи всі попередні заявки, яких дуже багато є там спамових просто, вони якби будуть, як тільки дійде до вас черга, вам одразу прийде лист на електронну пошту, і ви зможете заповнити вже реєстраційну форму. Справа в тому, що одразу ж після відкриття реєстрації всі люди починають подавати там по 50 заявок, а в них там є якийсь свій певний ліміт, і після того, як цей ліміт вичерпано, автоматично реєстрація закривається. Тому вони зробили зараз ще одну цю форму, де ви можете залишити свій емейл, і вони будуть перевіряти ті всі заявки, будуть відсіювати ботів, і я думаю, що їх буде там більше половини. І після того, як звільняться вільні місця, ну тобто тих ботів буде відсіяно, одразу ж в порядку живої черги ваша заявка буде розглянута, і ви також зможете отримати кошти. Тож, як бачимо, в третьому турі вони зробили дуже багато роботи над помилками, і тепер є змога у всіх отримати цю допомогу, а не тільки в тих, хто в перших 15 хвилин Ту форму заповнив. Тож переходьте за посиланням в описі під цим відео, залишайте там свою пошту, і як тільки до вас дійде черга, вам прийде лист. Тож також пошту перевіряйте постійно. Хочу нагадати, що дана допомога доступна для українців, які перетнули кордон з Польщею після початку війни, і ті, хто отримав номер песель. До програми можуть доєднатися як дорослі, так і діти. І також по цих коштах. Загальна сума там іде 500 злотих, 350 злотих можна витратити на медикаменти, які відпускаються за рецептами, і 150 злотих на всі інші медикаменти, які не потребують жодних рецептів. Тож також нагадаю, що ці кошти можна витратити практично в кожному місті Польщі, тому як там доступні понад 8 тисяч аптек по всій території. І можна буде просто показати код на екрані вашого смартфона, і вам безкоштовно якби ці ліки віддадуться. Тож, друзі, потратьте цих там 30 секунд, залиште свою пошту, і як тільки відкриється, ну, якби відкриється знову набір, як тільки звільняться місця, будемо надіятися, що вам повезе і ви свій ваучер також отримаєте. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня, друзі, і до нових зустрічей.